Жінка поїхала від мене, ну хоч і на десять днів, але поїхала. Коти зі мною не спілкуються, і от трапився ось такий інцидент. Михайло, я прибув з дві тисячі шістдесят дев'ятого року, щоб наставити тебе на шлях істини.
Доведи, що ти взагалі Михайло з майбутнього.
Ну, взагалі-то я з дві тисячі сімдесят першого року, але сказав, що з дві тисячі шістдесят дев'ятого, бо так набагато прикольніше.
Ну, ти реально Михайло з майбутнього. Що сталося?
Я став найпопулярнішим блогером у світі. Але через те, що я продовжував грати у ретроградні ігри на своєму мобільному, люди почали відмовлятися від сучасних технологій, розробки штучного інтелекту і користуватися гаджетами майбутнього. Світ на межі загибелі. Врятувати світ можеш тільки ти і твій новенький Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra.
Почекай, а чому на тобі взагалі жилетка з Наруто?
Наруто? А, це який батя Боруто, пам'ятаю.
О боже, мені здається, трапився реальний апокаліпсис. Але про які такі ретроградні ігри ти говориш? То невже з'явилося щось краще?
Ну звісно, завдяки нереальним технічним характеристикам твого телефону, функції ар ті екс і нереального охолодження, ти вже зараз можеш насолодитися мобільними іграми, які зовсім не поступаються комп'ютерним.
Ну показуй тоді, які тут ігри є.
Так, слухай, ну, Нюдзе Бафіка я б точно видалив, все ж таки президент України. Ось, тримай.
О боже, я і не знав, що геймплей може бути настільки захоплюючим, я ніби і сам опинився у грі. Ну все, фейкере, готуй булки, я йду за тобою.
Звук забув! Звук, спецефекти! Всі гроші пішли на спецефекти, забув звук. Друзі, якщо ви хочете собі настільки ж неймовірний, а, крутий, захоплюючий геймплей, от, якщо ви хочете так само круто, як і я, розвалювати фейкер через пару років в мобільному лолі, або в асфальті, або в пабг Mobile, або в будь-якій іншій грі, то ви можете прямо зараз зайти. Тут купа різних всяких знижок, бувають акції, можна обмінювати один телефон на інший, можна отримувати знижки, можна отримувати бонус гарантії, коротше, і прочитати про всі продукти Samsung нові. Знято, ви ж розумієте, спецефекти, пам'ятаєте раніше на каналі спецефекти якісь? Які спецефекти? Ніяких спецефектів не було. А тут Михайло з майбутнього плюс Михайло з минулого зустрілися і поговорили. Що ви не чуєте? Як ви не чуєте? Ви мене трольбасите. Як ви можете мене не чути?
Ви реально мене не чуєте? Ви реально... Чого ви зі мною це робите? Навіщо? Навіщо ви мені сказали, я вже сам послухав? Ви думаєте, що я зовсім тупий? Я, звісно, тупий, у мене є. У мене є що? У мене є штучний інтелект Samsung Galaxy S двадцять чотири Ultra. Ти впевнений, що він з майбутнього? Я перевірив. Я перевірив. Як можна, як можна сумніватися після такої перевірки, чат, ні? Ну, блін, і ви до- задоволені собою, що ви мене розвели, да? Ви, ви задоволені, що ви так обманули стрімера. Ну нічого. Так що, друзі, і ті, хто дивляться на Twitch, і ті, хто дивляться на Ютубі. От, я вже, коротше, без жартів, мене, знаєте, у мене який прикол? Мене, типу, люди такі, типу, ну і що там тобі? От, от всі мене запитують, ну і що тобі той Samsung? Він охеренний, о, він обалденний, я не, е, він дуже класний. Е, е, не штрафуйте мене, бо я, це не мат, це взагалі не мат, це взагалі не мат. Ну от, і я взагалі-то, а як мене штрафануть? Я його від щирого серця, е, від щирого серця розповідаю про його неймовірні, класні, цікаві функції, якщо що. Вже опублікувалося, до речі? Та ну!